Соломон був мудрий, але рішив іспитати глупість. І щоби іспитати, як глупа людина реагує, як вона робить, що він використав? Вино. Значить, будучи мудрим, він рішив попробувати бути глупим. І він використав для того препарат, який робить людину глупою. Як називається цей препарат? Вино, алкоголь. Дія алкоголю така, що людина як напилася, вона не розуміє, що вона робить. І вона починає, як кажуть тепер молодь, тупити, бо вона випила. Тому Соломон собі випив добряче, і він вчора був тверезий, він розумів, як тверезий поступає, а сьогодні п'яний, як п'яний. Він досліджувався, так? Ми можемо так дослідити, який я можу бути глупий. Ми можемо не експериментувати то, що другі експериментували. Кажуть, в житті треба все попробувати. Є люди Біблії, які все перепробували, вони діляться свідченнями. І не все треба пробувати. Наркотики не треба пробувати, щоб зрозуміти, як вони діють.